Так, ще трохи, і я справився. Хорошо, ти справляйся, а я піду. Ви получите за все, що ви іспортили мій апгрейд, ви поламали мою ракетницю. А тепер ти вообще потеряешь свою жизнь. На мене це не действує, якщо що. А що действує? Ви заразили нашого батька і кажете, що ми всі умремо. Ой, я согласен. Мы должны їх убить. А, я не можу стрілятися. Я не можу стріляти. Короче, піп-піп-піріп. Я слухаю. Приготовте базуки на нашого гостя. Хорошо. І чо? А нічого. Тепер ти за все получиш. Запускайте режим боли. Ай, чё я чувствую себя больно? А, це ви запустили цей режим? Да. Да, це ми запустили. Та господи, ну чого я не справляюсь? Ви вбили багато телеків. А кажете, що ми напали. Да, це реально. Ви напали реально. Нереально. Запускайте базуки. Піп-піп-піп-піп-піп. Е! Оце було мощно, молодець. Ти ви детектив. Ой, телек детектив. Ти що забув? Ти що забув? Ми не ТВ-мени, ми телеки. А, я перепутав. Просто ви раніше називались ТВ-мени. Да, це коли ми були ТВ-менами. Ну що, ти получила по заслугам? Ти вбила нашого героя, який вбивав тоді камеру. Він був великий, не наш отець, а другий із прошлого камера Апока. Ви його вбили. Именно ти справила. Именно ти вбила.
Що за тривога? Я не понял. А! А! Господи! Хто убив її? Ми і що? Ви за все получите. Ой. Ой, підождіть. Я сейчас це видалю. Так, так. Фу, фу, тю. О, чё, чё, чё? Я її телепортирую, и вам хана. Я її телепортирую на апгрейд. О, чё? Чё? О, о, ти що наробив? Це ж наша база, це була наша база, а ви її просто уничтожаєте. І чо? Нам можна. Ви то, що ви вбили, кого я вбив мого. Бум, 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 бум. А, і хто тут із нас виграє? А, ви вообще-то слабі. Як ти можеш мене виграти? А вот так. За героя. Так, що ти там? Та все нормально, спасибо, що ти мене спас. Та будь ласка. У вас же, він же убив вашого героя? Да, він убив нашого героя. Ну, поняв. Так. А що там у тебе? Та я не понимаю, ну, його так розбомбили, що я тушу, а тушу його огонь, а він не переходить. Поняв. Ладно, мені пора. Хорошо. Ну, куда? Туда. <laughs> Я. Ох, господи. Тебе добить? Не надо. Не надо. Все, наконец-то ты сдох за героя. Кстати, главный, что такое? А вы отвезете на операцію героя, щоб він чувствовал себя живым. Хорошо.
Так, оце я заберу. Так, все. Оце на операцію, щоб він був мощний. Зробіть із нього титан. Хорошо. Хорошо. Увеличте оце ось і зробіть титаном. Зробіть йому ядро, увеличить його і зробіть титаном. Хорошо.